Особовий склад 243-го батальйону звертається за допомогою до фонду «Твій крок» у наданні інструментів для ремонту нашої техніки.
Ці хлопці добровольцями пішли до територіальної оборони України. Кожного дня рятують наше життя. А зараз їм потрібна наша з вами допомога.
Наш підрозділ працює в Бахмутському напрямку гідно, виконуючи бойові задачі та спрямовані в подальшому відстоюванні наших земель та знищення ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопцям потрібен конкретний комплект професійного інструмента. І я вірю, що разом з вами ми закриємо цей збір дуже швидко, бо даний інструмент хлопцям потрібен вже зараз. Долучайтеся до зборів. Слава Україні!